Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. От такий з претензією на тактик. Такі агресивні лінії везде, цікавий. Цікава модель. Так, ну, по порядку покажемо. Так, рукоять титан. Двойна обробка, то есть є сіренький і плюс по периметру такий блеквошовський сірий. Чорний, скоріше, блеквош. Бекспейсер де-то на третину, в ньому вже великий отвір для темляка. Протилежна сторона подібна. Frame Lock з сухарем, плюс кліпса достатньо глибока титанова, середньої жорсткості, такої, не маленької жорсткості. Клин строго по центру, в осьовому у нас керамічні підшипники. Відкривається двома способами, як фліпер за плавник. Відкриття ідеальне, закриття теж. Або за оцей фігурний дизайнерський шпиньок. Ух ти. Ні, ну нормально, просто треба <laughs> чуть-чуть зацеплять. У мене не завжди виходить. Так, фрейм заходить на товщину сухаря, запаса ще майже 2 треті. Облегшень більше ніяких нема, вага ножа 135 грам. Баланс, отакий, як бачите, майже на підпальцевий, чуть-чуть зміщений в сторону рукояті. За рахунок такої форми він зручний, за рахунок оцих всіх фрезерувань він цепкий. Тут уже якщо пальці схватилися, то вже не вийде. І тут навіть ці насічки є по периметру. Рукояті все ідеально. Тут хоч насічок нема, але палець знаходить своє місце. Любим хватом все дуже добре. Так, лезо Satin, вогнуті спуски, сталь на лезі Sandvik 14C28N. Ну, форма така з невеличким таким вифрезерованим долом, не долом, ну, таке дизайнерське. Ось така цікава річ. Ну, такий агресивний клинок, розрахований іменно на велику нагрузку, тому що товщина у нього, ну куди втекло, товщина леза 3,8, а зведення взагалі 0,6-0,7. Це чисто такий тактик. Товщина рукояті, до речі, 15,6 мм. Так, габарити. Загальна довжина 211 мм і довжина леза, ну, майже 9,5, 94 мм. Отакий цікавий з претензією на тактик ніж від Тусана, практично з ідеальною якістю і з преміум матеріалів. Рекомендую.